ВЕЖО ДАВИДА, молись за нас. Вежа – це споруда, яка показує нам, щоби ми свої серця і очі, свій погляд піднесли до Бога. Це споруда, яка завжди прикрашає і звінчає, коронує кожну сакральну споруду, кожен будинок сакральний, тобто церкву, костьол. І ми сьогодні хочемо вбачати в Марії, що вона є такою вежею. Очевидно, ми знаємо вежу Вавель зі Старого Завіту, з Біблії, але ця вежа мала не в ім'я Бога, але в ім'я самого народу ізраїльського, в ім'я самих євреїв збирати їх з собою, згромаджувати як народ, як країну. І тому не було нічого спільного з Богом, тому ця вежа розпалась. Марія нам показує на Ісуса. І є вежею Давида, бо походить з роду Давида, бо Ісус є з роду Давида, бо святий Йосиф є з роду Давида. Давид – цар, ми є діти Божі, тобто ми теж царі, царський народ. Ми маємо цю гідність, достоїнство Божих дітей. Марія, як вибрана спосеред людей, є вежею, яка показує нам на Бога, бо Господь є святинею, Ісус є церквою, і Марія є матір'ю Його, матір'ю Бога, тобто нашою матір'ю. І тому ми вбачаємо в Марії цю стежину, яка провадить нас до храму, провадить нас до таїнств, до спільноти християнської і показує нам небо. Тому Марія є вежею. Вежею Давида, бо Давид молиться Біблією, молиться псалмами, і ми теж, належачи до родини Ісуса Христа, молимось Біблією. Це є найкраща молитва, читання Слова Божого, читання Святого Письма. Тому хочемо, Матінко Божа, просити Тебе. Опікуйся нами, вчи нас слухати Слова Божого, вчи нас жити Божим Словом, провадь нас до Ісуса, завжди провадь нас до храму Божого, до спільноти християнської, до таїнств, особливо сповіді, святого причастя. Допоможи нам любити цілим серцем Ісуса, Твого Сина, нашого Спасителя, і щоб ми також були вежею, яка показує на Бога, щоб наше життя було свідоцтвом життя з Богом. Благаємо Тебе, Маріє, вчи нас цього, вчи нас любити Бога. Давай нам завжди приклад, як потрібно жити з Ісусом. ВЕЖО ДАВИДА, молись за нас.